Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як спарений ен ша. Це йде модель тридцять два на десять, тобто спарений тридцять два і десять. Всього рідна документація. Це йде виробництво Вінниця. Ось так правильно називається ця моделька ен ша тридцять два на десять Д три Р. Вінницький агрегатний завод. Ось так він виглядає.
Ну, зверху поплавка цього, типу, ну, де відкручується.
Як бачите, всі клеймочки є на ньому. В основному він використовується на трактори Т сорок. Зараз покажу.
Не можу. Зараз я вам включу, як я розкрутив його.
Також до нього, якщо потрібні, є фланці, прокладочки для встановлення. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто звертайтеся за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді можемо відправити або по Україні, або Литва, Латвія, ой, вибачаюсь, Молдова допоможе вам Сергій довести, або Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо якісь є запитання, пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтесь за номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.